Жорстока різанина у центрі міста, афери з газовими лічильниками та небанальні історії криворізьких вчителів. Про все це у підсумках тижня на Першому міському. З вами Юлія Ємельянова і ми починаємо.
За словами містян, Криворіжгаз за встановлення безкоштовних газових лічильників брав по шістсот гривень.
Розлучення, конфлікт, зламані двері, горе матір, правда чи наклеп?
В Україні можуть зникнути книги відгуків та пропозицій.
Сімейна династія вчителів та чоловіки-педагоги. Їх історії різні, але об'єднує одне – любов до дітей.
Подивіться на цю місцевість. Ось вхід до зали гральних автоматів. Зупинка та кав'ярня. Пізнаєте, це дев'яносто шостий квартал. Саме тут, у центрі міста, і знайшли труп чоловіка. Жорстока різанина трапилася другого жовтня. Підозрюваний у вбивстві одразу втік, проте поліцейським вдалося затримати його менше ніж за добу. Крики та море крові – все це бачили на власні очі наші кореспонденти.
У залі гральних автоматів говорять, чоловік і дійсно заходив сюди. Коли вийшов на вулицю, навіть не встигли й оком моргнути, як сталася бійка.
Они просто заходили, один зашел, один вышел, и все это произошло на улице. А там, что произошло, уже девочки, говорят, вышли и уже слышали крики и все такое.
Один із постраждалих загинув одразу на місці. Йому ніж встромили у шию. Інший відбувся пораненням середньої тяжкості. Його відвезли до тисячки.
второго числа в двадцать три ноль ноль с проспекта Гагарина бригадой скорой медицинской помощи был доставлен мужчина тридцати семи лет с колото-резанными ранами грудной клетки. Был прооперирован, сейчас находится в торакальном отделении в состоянии средней тяжести.
Злочинець одразу втік з місця події. Не з'являвся ані вдома, ані у родичів. Поліція одразу розпочала розшуки. За попередньою інформацією, чоловік ховався у знайомих і збирався втікати. За рекордний термін, менше ніж за добу, підозрюваного у вбивстві правоохоронці затримали.
Зловмисник зник з місця злочину. Його особу було оперативно встановлено, та наразі він затриманий правоохоронцями. За вказаним фактом працівниками поліції розпочато досудове розслідування з попередньою правовою кваліфікацією, передбаченою частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, а саме це умисне вбивство.
п'ятого жовтня підозрюваного у вбивстві відправили у СІЗО на час досудового розслідування. Таке рішення ухвалив суддя Центрального міського суду Роман Кузнєцов. Під час слухання справи прокурор наполягав на тому, щоб тримати підозрюваного під вартою, а захист на домашньому арешті. Адже за версією адвокатів причина вбивства – самозахист.
Задоволено клопотання наше і підозрюваного обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вар- під вартою строком на шістдесят діб. Триває досудове розслідування. По завершенню вже будемо приймати рішення відповідно до норм Кримінально-процесуального кодексу.
Якщо провину зловмисника доведуть, йому загрожуватиме до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Олег Єрмолінський, Артем Нолан, Віктор Зубченко, Перший міський.
Близько вісімдесяти п'яти тисяч гривень могли заробити недоброчесні газовики лише на одній дев'ятиповерхівці, якщо слова містян правда. Бо, як стверджують люди, підприємство за встановлення безкоштовних газових лічильників взяло по шістсот гривень з кожної квартири. Невже газовики – аферисти, з'ясовувала Олена Трунова.
Саме так представники Криворіжгазу закликають людей встановити начебто безкоштовні газові лічильники. А насправді візьмуть за це аж п'ятсот дев'яносто гривень. Цього чоловіка звати Дмитро. Йому, як і його сусідам за адресою Дніпровське шосе, Криворіжгаз сказав встановлювати безкоштовні газові лічильники. І не обманули, лічильник на кухні з'явився. Але якою ціною?
Вот, вот этот поставили счетчик мне за пятьсот девяносто гривен, как они мне сказали. Не дали мне ни квитанции никаких, ничего, абсолютно. Э, Потом, у нее была такая белая бумажечка, я говорю, мне счетчик поставьте по проекту. Хорошо, по проекту. Она мне так поставила, я извиняюсь. Потом взяла этот белый бланк и по факту ручкой написала проект. Это у них так проект создали.
Дмитро стверджує, газовики написали на шматку паперу суму п'ятсот дев'яносто гривень. На питання, за що? Адже встановлення лічильників безкоштовне, ті запевнили, за додаткові витрати.
Увидел объявление, вон оно висит, ш- о том, что нам в четверг устанавливают газовые счетчики. Ну, устанавливают так устанавливают. Потом мне бабушки сказали, что соседки уже с первого, второго, третьего подъезда, что счетчики ставят бесплатно. Поставили газовый счетчик мне. М, Я спос- спросил у нее, мне квитанцию, чек на газовый счетчик. Написала такую бумажечку своей рукой о том, что я должен заплатить.
Криворіжгаз – шахраї, говорить Микола Степанович. Та розповідає, газовики встановили безкоштовний лічильник. Ходили постійно, його перевіряли, претензій ніяких не було. До одного випадку.
Пришли с комиссии, это самое, два человека, ж- это самое, с Горгаза, с проверкой. Я их допустил, они посмотрели, потом взяли, сня- сорвали вот эту пломбу, залезла сюда, в, в это самое, в- в- как же, счет, счетный механизм, И говорит, там что-то не в порядке.
А далі суд та штраф сумою в тисячу вісімсот гривень. Та це ще не усі кошти. Новий лічильник ще півтори тисячі, за якусь експертизу понад дві тисячі. І навіть взяли триста гривень на транспортні витрати.
Было два, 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 два заседания комиссии. Потом уже они сказали, что мы купили счетчик, п- сказали нам сумму. Я из-за этой махинации потратил около пяти тысяч, даже если не больше.
Та приватному підприємстві «Криворіжгаз» розводять руками, стверджують, ніяких грошей з людей не беруть. Встановлюють лічильники повністю безкоштовно.
Все работы, которые выполняются по установке счетчиков, а я скажу, что это такое, это сама установка счетчика, крана и крепление трубы, которые необходимо врезать в систему водоснабжения, это закупаем мы и оплачиваем своим работникам мы. То есть никаких денег дополнительных за выполнение работ именно по установке счетчика быть не может.
Та мешканці Дніпровського шосе не залишили ситуацію на самоплив. Увесь тридцять восьмий будинок збирається написати колективну заяву в поліцію, аби покарати шахраїв.
Вот, заява про злочин. Мы готовим заяву про злочин от всего коллективного дома. Но оно будет на каждую квартиру отдельно. Э, Мы их тут распечатаем много, очень много. Здесь сто сорок четыре квартиры, ну, сколько получится. И
Тобто, я правильно розумію, майже всі квартири заплатили шістсот гривень?
некоторые даже больше заплатили. Там женщина говорила, что восемьсот гривен заплатила, некоторые там четыреста шестьдесят гривен.
Цей сюжет за тиждень після виходу на першому міському набрав чималу популярність. Лише у Фейсбуці дев'ятнадцять тисяч переглядів та біля п'ятдесяти коментарів. Люди пишуть з усіх районів міста про подібну ситуацію. Правда, у кожного різна сума і своя історія. Олена Трунова, Роберт Сіваков, Микола Нечипоренко, Микола Оранський. Підсумки тижня, Перший міський.
Інститут шлюбу занепадає, кажуть експерти. Майже дев'яносто відсотків розлучень припадає в перші роки сумісного проживання. Розірвання шлюбів в конфліктній ситуації травматичні для дітей в будь-якому віці. Так, п'ятирічний Ростислав страждає від непорозуміння власних батьків. Як наслідок, зламані двері та бажання забрати сина у матері. Розкаже більше Олена Кияшко.
Плач дитини, поліція, зламані двері. Тільки так зміг Руслан потрапити до оселі та побачити свого п'ятирічного сина. Непокоїться через те, що мати часто залишає хлопчика на призволяще.
Побудило, что меня как зайти э, в квартиру, потому что уже как бы накопилось массу таких подозрений на то, что даже когда она и не на работе, ее часто встречают в выпившем состоянии, она ходит, гуляет.
Э, То там, то там, то там видят. И ребенка с ней нету. В садик ребенок не посещает. Недавно произошел с ней инцидент в садике.
Вихователь дитсадку на власні очі бачила, як мама на підпитку прийшла за дитиною. Жінка була настільки нетверезою, що не втрималася на ногах та впала додолу. Педагоги були змушені викликати поліцію.
У нашому садочку стався такий випадок. Мама прийшла забирати дитину у нетверезому стані. Ми помітили, коли вона нахилилась обійняти свою дитину і впала. Ми одразу відреагували, забрали дитину і викликали поліцію.
У дитячому садку здивовані цим випадком та стверджують, що подібне трапилося вперше, і характеризують маму як добропорядну жінку, яка дбає про свою дитину.
А, Ну, цей с- випадок у нас взагалі е, стався вперше, що ми викликали поліцію. Взагалі-то це е, мама, яка багато часу приділяла цьому хлопчику, вихованню, навчанню. Але це сталося, я так думаю, що може у зв'язку з якимись сімейними обставинами.
Особисто поспілкуватися з Іриною Бориско, мамою Ростислава, та з'ясувати, якою ситуація є насправді, не вдалося. Проте по телефону інцидент жінка пояснила тим, що іншого виходу не мала, як залишити сина самого.
У меня была безвыходная ситуация. Ребенка не на кого оставить. Мне пришлось идти на работу.
Мгм. Говорят, что это не первый случай, когда вы оставляете ребенка одного. Так ли это?
Это не так. Говорят, это говорит папа. Но он это ничем доказать не может. А говорить можно все, что угодно.
Угу. У районній службі у справах дітей підтверджують факт появи матері п'яною в дитячій установі. З Іриною провели бесіду та попередили, якщо ситуація повториться, то це питання вже розглядатиме комісія з захисту прав дитини.
Вопрос у нас только вот мы разбирали, с мамой беседовали. Дальше будем смотреть, может, на следующий раз у нас комиссия будет заседать з питань захисту прав дитини. Решаем сейчас вопрос, чтобы ее вызвать на эту комиссию, ну, как бы в плане профилактики данного случая, чтобы она не допускала таких случаев прихода в детское дошкольное учреждение в таком состоянии.
Розлучення, конфліктні ситуації між батьками – стрес для дитини у будь-якому віці. Для того, щоб уникнути негативних наслідків у подальшому, важливо розмовляти з дитиною, пояснювати, що батьківське ставлення до неї не змінилось. Інакше може з'явитися надмірна прив'язаність до одного із батьків, потреба в подвійній увазі, замкненість.
Развод в любом случае наносит травматический отпечаток на сознание ребенка, так же как и на психику всех участвующих. Для того, чтобы как-то смягчить последствия развода, родителям лучше договариваться и сохранить ради ребенка дружеские отношения. Нужно проводить беседы и объяснять, что, несмотря на то, что родители расстаются, любовь к ребенку от этого не уменьшается. Рядом с ним всегда будут и мама, и папа. Они его по-прежнему любят и поддерживают.
двадцять дев'ятого вересня батько хотів побачити сина, але дитина не змогла відчинити двері. Аби потрапити до квартири, чоловікові довелося викликати поліцію.
двадцять дев'ятого вересня працівники поліції допомогли батькові п'ятирічного хлопчика відчинити двері квартири. З'ясувалося, що п'ятирічний хлопчик залишився сам у квартирі, намагався відчинити двері своєму батькові, а ключ зламався у замці. Працівники поліції викликали людину, яка відчинила двері. З хлопчиком все добре, він не постраждав.
В дитячому садочку та у поліції запевняють, мати займається вихованням дитини та проступків за нею, окрім цього, не фіксували. Проте батько бажає забрати дитину собі, адже не впевнений, чи в гарних умовах живе його син. Олена Кияшко, Олег Нікітін. Підсумки тижня. Перший міський.
Книги відгуків і пропозицій можуть зникнути. Мінекономрозвитку підготувало проект постанови, у якому ініціює скасування цих документів відповідно до європейської практики. На думку урядовців, бізнес має надавати перевагу іншим каналам комунікації з клієнтами – електронним зверненням та гарячим телефонним лініям. Завдяки останнім можна швидко отримати відповідь чи відстежити статус звернення. Але, на думку експертів, така ініціатива уряду може навпаки спричинити більше незручностей. Чому, з'ясовували наші столичні кореспонденти.
Леонід Остальцев – підприємець. Він засновник групи, до якої входить мережа з шести піцерій, десятки міні-кав'ярень та кондитерський цех. Книга відгуків та пропозицій – гарний спосіб комунікації між клієнтом та закладом. Втім, інтернет – більш зручний варіант для зворотного зв'язку, говорить Леонід. Однак в той же час підприємець наголошує, що ліквідація книг скарг ніяк не полегшить ведення бізнесу.
Моя задача пронумеровать ее, подписать, наклеить э, маленькую бумажечку, поставить печать, роспись, дата. Все. И мне нужно под каждым отзывом писать о том, что я ознакомленный, и там свой э, комментарий, типа спасибо огромное за то, что к нам пришли, там, ну или что-то в этом роде. То есть, что я это делаю вручную, что это делаю в Фейсбуке, что это делаю на TripAdvisor.
У Мінекономрозвитку запропонували скасувати книги скарг в магазинах та у закладах харчування. Замість них має запрацювати система електронних звернень та гарячі лінії. В уряді вважають, що таким чином комунікація між клієнтом та бізнесом буде більш ефективною. До того ж, усі українські підприємства щороку економитимуть більше ста двадцяти мільйонів гривень, які до цього витрачалися на ведення бізнесом книг скарг.
Они утверждали, что э, книга жалоб достаточно дорогое удовольствие, чтобы ее вести. Так я вам расскажу. Бизнес проверяется раз в пять лет. За то, что ты неправильно ведешь книгу жалоб или не ведешь ее вообще, штраф семнадцать гривен. Заплатить штраф семнадцать гривен раз в пять лет, согласитесь, это смешно. Честный бизнес работает так. Пришла книга, э, поступила жалоба в книгу жалоб, Тут же она поступает на центральный офис и уже разбирается.
Ліквідація книг скарг може вирішити і питання захисту персональних даних, адже залишаючи відгук, клієнт для зворотного зв'язку повинен залишити ім'я, прізвище, номер телефону та адресу. До цієї книги мають доступ усі, тож є ризик, що персональні дані використають шахраї. До того ж, юристи зазначають, що скарги клієнтів у книзі не можуть бути підставою для перевірки підприємства контролюючими органами.
Контролюючий орган, він на підставі заяв в книжці, він не, не, не прийде до вас. Для того, щоб він прийшов, потрібно до такого органу звертатися. Я також я не впевнений, що орган, який буде пере, перепровіряти, дивитись на це, що він піде і буде відкривати книжку, ой, чи є в, чи є в книжках якась систематичність. Якщо перевіряється, то перевіряється саме ведення книжок і чи відповіді там надаються.
Перехід на електронні звернення буде проблемним для пенсіонерів. Останні банально можуть не мати доступу до інтернету, говорять експерти. Для них залишиться хіба що можливість звернутися через гарячу лінію. До того ж залишається відкритим питанням, яким чином підтвердити свою особистість в інтернеті.
Есть фактор ботов, например. И в целом очевидно, что тут у конкурента возникнет намного больше возможностей бизнеса влиять на этот бизнес через создание каких-то, да, вот этих армий ботов, которые будут просто-напросто банить или очернять с помощью этого механизма другие компании.
Проте куточок споживача в уряді планують не прибирати. Такі стенди залишаться для того, щоб клієнти могли ознайомитися з інформацією про власників бізнесу і дізнатися, куди звертатися, аби захистити свої права. Володимир Гросов, Тамара Дмитренко, «Підсумки тижня», Перший міський, Київ.
Це Лариса Олександрівна, соціальний педагог. А ось це Олена Миколаївна, біологиня. А це Оксана Миколаївна, географіня. Це не просто вчителі, а ціла сімейна династія. До того ж працівники однієї школи. Лариса Олександрівна здійснила мрію своєї мами та почала вчителювати, а доньки взяли гарний приклад з матері та пішли по її стопах. Запитавши їх, чи хотіли б вони змінити професію, отримали одноголосну відповідь «ні». Поцікавилася історіями вчительок Олена Кияшко.
Соціальний педагог Лариса Олександрівна, біолог Олена Миколаївна, географ Оксана Миколаївна. Не просто вчителі, а справжня сімейна династія, яка віддано працює у сто третій школі. Мама Лариси Олександрівни дуже хотіла бути вчителем, але післявоєнний час забрав таку можливість. Тому саме вона здійснила мрію своєї матері та подала гарний приклад донькам. сорок сім років життя Лариса Олександрівна присвятила дітям, з яких двадцять дев'ять пройшли у сто третій школі.
Я осуществила мечту своей мамы. Люблю эту профессию, мне она нравилась с детства. Я когда игралась еще ребенком, <laughs> собирала вокруг себя детей, мы играли в школу. И, очевидно, все это как бы сыграла свою роль. Ну, а дети у меня, конечно, видя, какая у нас работа, тоже пошли по моим стопам.
Декілька років у дитячому садочку, два роки викладання в інституті та все життя в школі номер сто три. Працювати з дітьми цікаво. Приходиш на урок і відволікаєшся від проблем. Завжди дізнаєшся щось нове, отримуєш гарні, теплі емоції, стверджує Олена. Обраній професії радіє та ще жодного разу не пошкодувала.
Ну, я якраз хочу сказати, що не було дуже чогось цікавого, просто перед очима була мама, приклад, це також вчитель нашої школи. Тому дивилась на маму і також захотіла стати вчителем. Біологія подобалась як предмет ще в школі, хоча мама також вчитель біології, але вибір предмету був не пов'язаний з мамою, це було самостійно, скажімо, обраний предмет. Мати, ну, не впливала на вибір професії.
Третій курс студентства – початок ниви вчителювання. Оксана Миколаївна жартує, що не любила математику, тому обрала географію. А приклад мами і сестри вплинув на подальший вибір. Як і у кожній роботі є свої складнощі. За двадцять років праці були і сльози, і бажання все покинути, але дитяча посмішка, очі сповнені цікавості, заспокоювали, надавали сил та натхнення.
Що мене надихнуло, як я прийшла до цього вибору? Ну, мабуть, приклад старшої сестри Олени Миколаївни Юшкіної, яка також працює в цій школі. А спочатку, звичайно, мами, яка також починала тут працювати на групі продльоного дня, і потім і вчителем, потім заучем школи. І сьогодні вона, незважаючи на солідний вік, також працює ще в школі.
А це вже Юрій, колишній міліціонер. Після роботи правоохоронцем працював над питанням екології. Проте в один момент, як запевняє, сталися внутрішні зміни, певний злам і поява потягу до педагогіки, до викладання. Певні напрацювання з попередньої роботи стали згодом в пригоді в школі. Наука, спілкування зі студентами та дітьми перепліталися протягом усього життя. Цікаві уроки спілкування з учнями роблять Юрія щасливим.
Я продовжував роботу, але це вже, вже була робота пов'язана з тими наробками, що були вже зроблені. Тобто я зразу увійшов в колектив для того, щоб працювати і з дитиною, і з вчителем іншим. Найпершим у дві тисячі сімнадцятому році виходить оцей невеличкий навчально-методичний посібник «Еволюція кровоносної системи».
Її розробляли наші учні. Ось вони. І я був керуючий як вчитель.
Суто жіночою професію вчителя Сергій не вважає, адже не тільки жінка може пояснити матеріал та донести головне. Переконаний також, що педагог – це престижна професія, бо саме він дає перший поштовх у розвитку дитини, а інформатика відкриває шлях у гарне майбутнє.
Мужчина тоже может хорошо рассказать урок, э, завести детей для того, чтобы они поняли этот урок и, и правильно подать тему урока. Я учился в школе, и э, мне очень нравилось предмет как математика. Э, я иногда даже вел эти уроки по математике вместо учителя. И мне это очень сильно понравилось. И в будущем, после окончания одиннадцатого класса, я подал документы в педагогический институт города Кривого Рога на отделение математика – это основы экономики. И посчитал, что это будет будущая моя профессия, которая будет связана моя жизнь.
Працювати з дітьми важко, але воно того варте, одноголосно стверджують вчителі, бо така робота робить їх щасливими. Олена Кияшко, Олег Нікітін, Микола Нечепуренко. Підсумки тижня та весь перший міський вітає вчителів з їх професійним святом.
Ще раз колектив Першого міського вітає всіх вчителів з їхнім професійним святом. На цьому я, Юлія Ємельянова, з вами прощаюся. Вже у понеділок у цій студії зустрічайте мого колегу Івана Дудчака. Залишайтеся на Першому міському, з нами цікаво.